Всім здорово! З вами ще знову Kinder SHOW, і сьогодні я граю Farming Simulator дві тисячі сімнадцять. Це друга частина, і сьогодні знову буде обзор модів. Але не на грузовики вже, а вже буде обзор модів на легковиків. Ну давайте вже пере-, перейдемо до першого моду. І зараз ви побачите перший мод. І як бачите, цей Хаммер перший мод. Ну давайте подивимося його перше з кругів всяких. Як бачите, тут, е, номер є. І тут кого спереду пише Хаммер. Ну давайте на ньому проїдемося і подивимося, скільки він максимально їде. Тут пише, що він максимально їде сто двадцять три, але ми це провіримо, чи це правда. Так. Тут, е, лише є звуковий сигнал і все. Блін, ми збили знак. Давайте розженемося на повну, вже п'ятдесят їдемо, шістдесят, сімдесят. На повну. Все! Ми добилися максимальної швидкості, сто двадцять три там писало, блін. Давайте доженемо цей Хаммер. Чому він їде так довго ще? О, все. Ну давайте поїдемо ним. Давайте заїдемо ним в ріку. Обернемося, я там бачив ріку. Давайте заїдемо ним туди. Розженемося і заїдемо. Так. І... О... Все, втопили цей Хаммер. Ну, давайте перейдемо до другого моду. Чекайте, я вилізу. І переходимо до другого мода. І як бачите, це другий мод, цей Мерседес. Ну, давайте подивимося на нього спочатку, а потім будемо їхати. Бачите, тут такий значок є, і ззаду ж подивимося, ліземо по кабіні. І тут ще можеш прицеп зачіпати, оцей о, фуркоп. Бачите? Ну і давайте проїдемося на цьому Мерседесі. Скільки він максимально їде? Тут пише, сто, що він їде сто п'ятдесят дев'ять. Ну давайте подивимося. Е, блін, цього Мерседеса дуже сильно закидає. Знову? Ні, в ріку ні. Я не хочу ним в ріку заїхати. Я хочу розігнатися. І тут теж є звуковий сигнал. Блін, я хочу розігнатися на повну. Так, їдемо.
сто п'ятдесят вісім максимальна швидкість. Ну, давайте подивимося ще на цей Мерседес. Ну, такий у салоні тут червоний, як бачите. О, точно, подивимося в салоні це. Отут в салоні так, і ще треба той хаммер подивитися, але він ще під водою. Ну, а на цьому в мене все. Якщо вам сподобався цей ролик, то поставте йому лайк, підпишіться на канал, а з вами був Міша. Всім до свідос!